Весну, сповнену подорожей, мистецтва та нових вражень, пропонує вінничанам та гостям міста Офіс туризму. Програми активностей на березень – це десять екскурсій, майстер-класи, арт-терапія та лекторій про українське кіно. Серед новинок – театральна екскурсія для дітей та подорож до Хмельницького. Детальніше про екскурсійний березень нам розповість Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультативних та туристичних послуг Офісу туризму Вінниці. Мої вітання. Розкажіть, будь ласка, про нові екскурсії та майстер-класи, як ви їх розробляєте та чи враховуєте побажання туристів, які уже відвідали попередні екскурсії?
Звичайно, ми враховуємо командою Офісу туризму побажання екскурсантів, які вже були, і звертаємо увагу на їхні зауваження. А з січня місяця ми створили навіть опитувальник, по, за, за яким екскурсанти, які відвідали певну екскурсію, можуть його пройти за бажанням і вказати місце чи локацію, чи місто навіть, куди вони хотіли поїхати наступного разу. Тобто я вважаю, що у нас досить є такий тісний та продуктивний фідбек разом з нашими екскурсантами. Крім того, у співпраці з нашими майстринями, з гідами, ми складаємо нові тури, які вважаємо, що потребують уваги, що це буде дійсно цікаво людям, що це, до цього треба звертатися, що і плюс буде цікаво їм побачити.
Які дні є найцікавішими для екскурсій і в які найбільша кількість туристів?
Звичайно, це здебільшого в вихідні дні, коли люди відпочивають, коли є можливість відпочити, розслабитися, екскурсанти відвідують екскурсії. Вони можуть звертатися за телефоном для запису на екскурсії, чи можуть знаходити <clears throat> фізичну точку доступу в туристично-інформаційний центр на Соборній вісімдесят дев'ять. Вони можуть так і доєднатися до екскурсій, які є вже наявними, або навіть замовити за бажанням індивідуальну екскурсію.
Розкажіть, чи розробляє Офіс туризму свої заходи в залежності від пори року?
Звичайно, враховуючи сезонність, необхідно звертати увагу, адже восени та взимку є певний температурний режим, при якому ми не можемо довго, щоб екскурсанти перебували на вулиці. Тому маршрут складаємо таким чином, щоб можна було десь зайти погрітися, наприклад, включаючи собі або якусь локацію, або якийсь музей, або підйом, наприклад, на вежу, або гастроскладову, де можна зайти в якийсь заклад і погрітися, звичайно ж. І потрібно враховувати і тривалість світлового дня, адже знаємо, що восени та взимку темрява наступає раніше, тому і відповідно екскурсії проводяться не пізніше четвертої години, тобто початок екскурсії не пізніше четвертої години.
Дякую вам за пояснення. Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультативних та туристичних послуг Офісу туризму Вінниці.